Танкісти, здорово, Джон на зв'язку. За тисячу підписників, пам'ятайте, розіграю преміум танчик восьмого рівня. Залишилося зовсім, зовсім, зовсім небагато. Вже підписуються люди, підписуються, дуже активно підписуються. І вже перегляди, останні відоси, два вже набирають майже там по тисячі, півтори тисячі переглядів. Це дуже круто, мені дуже подобається. Дякую за ваші коментарі, за вашу активність, друзі. Підтримуйте український контент разом зі мною, якщо вам подобається український контент і ви хочете бачити далі більше українського контенту. Друзяки, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. А ми продовжимо. У нас в гостях по проханню мого підписника, значить, танк одинадцятого рівня, американський, та ще й який він, до речі, він універсальний, це хакер. Ось він такий в нас сьогодні в гостях, друзі. А зараз швиденько по екіпажу. Бойове братерство всім і ремонт. А далі вже під ваш стиль гри собі, який хочете, е, такі перки і ставте. По обладнанню тут ось тільки таке. Якщо у вас стандартне обладнання, нема або нового, або трофейного покращеного, то, будь ласка, турбіна в слот під рухливість. В другому слоті у вас буде стояти або вибір е, розвідка, або живучість. Ви ставите живучість, туди ставите закалку, і третю ви вже ставите досилач. Якщо у вас є трофейне або трофейне покращене, або бонове, то ставите таке саме. Плюс додатково тут нам треба раціональна боєукладка. По снарядах, які снаряди хочете, знов такі собі і ставте. А тут мала аптечка ремкомплект і, звичайно, треба ставити автоматичний вогнетуш. Чому? Тому що якщо я свого супротивника підпалюю, і він горить, і я кажу, він не дивиться відоси Джона Бульдозера, не ставить автоматичний вогнегасник. А я в цьому випадку поставив Кока-Колу, тому що треба трошечки більш бути ДПМним. Ось так. Далі переходимо вже к, е, значить, нашій польовій модернізації. Тут, друзяки, одразу такий вам лайфхак. Тут не треба робити, вибирати або як в польовій модернізації на десятках, дев'ятках і так далі. Не треба вам вибирати або то, або то, або то. Тут треба вкачати все. Коли ти вкачаєш все, е, максимально все з оцим, з додатковим е, високо, е, високотисковий циліндр. Йо-моє, якийсь високотисковий циліндр. Ось так. Коли ти це все ви-, викачаєш, в тебе відкриється ось такі елітні нагороди. Тут ти заходиш, і тут, е, знищені машини. У вас такий трекер буде тут на машині відображатися, скільки машин на одинадцятому рівні ти знищив. Додатково об'ємний стиль буде, і у вас буде епічний три де обвіз кожух гармати. Це треба все вкачувати. Далі.
Значить, по характеристикам давайте. Пневматичний гіростабілізатор. Значить, час перезаряджання, він заряджається від початку сорок секунд у мене. Тут пишеться до тридцяти. Час заряджання. В мене, коли почнеться бій, сорок секунд. п'ятнадцять секунд він діє. Ви зможете зробити два влучних постріли. Плюс в нього, ну це ульта, це реальна ульта. В нього прикол, ви можете поставити на паузу і прочитати, що він дає мінус сто, мінус сто, мінус сто відсотків. До розкиду, до розкиду, до розкиду. Ну це просто треш. Ви, ви по кочках, ви, ви скачете по барханах і влучаєте просто в ціль. Куди ви цілитесь, туди і влучаєте. Далі, друзі, значить, вогнева міць. Перезаряджання гармати у мене шість і три секунди, це з боновим досилателем. А, що ще? Кути нахилу мінус дев'ять вниз, двадцять вгору. Час зведення один шістдесят два, розкид нуль тридцять один, Д П М майже чотири тисячі. Це все під перками. Живучість дві тисячі триста тридцять хп, бронювання корпусу сто двадцять сім е, лоб, сімдесят шість борта, корма двадцять п'ять, башта двісті три лоб, сто два борта, п'ятдесят один корма. По рухливості, значить, тисяча сто п'ятдесят п'ять кінських сил ми маємо, двадцять дві дев'яносто шість питома потужність кінських сил на тонну, він дуже швидко крутиться на місці, обертається. Максимальна швидкість з турбіною в слоті п'ятдесят три вперед, двадцять три назад, швидкість повороту шасі п'ятдесят п'ять і сім, це дуже швидко. Скритність у нас нерухомої машини, е, значить, п'ятнадцять двадцять шість, після пострілу три нуль два. Також у русі дванадцять вісімнадцять і після пострілу два сорок один. Спостереження для одинадцятого левела чотириста сімдесят п'ять метрів огляд. Це окей, це норма, це нормально. Дальність дії зв'язку вісімсот дев'яносто один метр. І тут перейдемо до бронювання. А воно в нього, друзі, є. В Л Д сто двадцять сім, приведений двісті сорок чотири. двісті тридцять сім, двісті сорок чотири. Якщо би це був, друзі, восьмий сьомий левел, або стокова, може, дев'ятка там якась, може би вони вас би не пробивали. Це сто відсотків. Вісімка би, така якийсь би тяж, він би вас би не пробив. Ен Ел Д сто два, і тут, бачите, до двохсот міліметрів плюс-мінус пригає. А, башта, щоки. Ось ця зона двісті три, приведена двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, самі бачите. Тут триста двадцять чотири, тут так само. А, маска гармати двісті три, двісті вісімдесят, двісті три привед-, стандарт, двісті три міліметри броня, приведений двісті сімдесят, десь триста сімдесят, триста, триста шістдесят вісім, дивіться, триста двадцять п'ять, тут взагалі дві тисячі триста двадцять, ну, жопа. Щоки сто сорок, приведений, дивіться, триста тридцять дев'ять, ось я вожу.
Йде в скоси, там і п'ятсот. Ну, баштою тункувати одне задоволення. Реально рикошети вона приймає дуже-дуже такі, е, дуже такі круті. Тут так само сто сорок, приведено, дивіться, тут шістдесят сім кутів, шістдесят сім градусів кут нахилу башти. Ну, бачите самі. Просто бачите, тут приведена броня, капець. Е, картуз п'ятдесят один, приведений триста тридцять три, триста сорок. Рубка командира, там взагалі, ну там її не видно, ну це срака. Ви будете грати ось так. Від УВН тут у вас взагалі, там, та там жопа, там, ну, дивіться, дивіться, які цифри просто. Бортами танкує танк шикарно. Я остатнє один, ну, я грав один бій, взагалі всього один бій на ньому прям проїхав, один чи, не пам'ятаю, один чи два. Е, значить, бортами він танкує. Він реально танкує бортами, витанковував снаряди, як Панзер Е сто е, голдові, витанковував Т сто десять Е п'ять кумиса, витанковував е, Канапопера. Ну, там я стояв в позиціонці, я стояв на першій лінії проти трьох чи чотирьох тяжів і одний П Т, і я реально витанковував. Але, а може вони не, а може вони на бум стріляли, я не знаю, друзі. А може мені просто пощастило. Так, е, по машині все розповів. Е, давайте перейдемо в бій, в live режимі. Я проїду один бій для вас. І ви побачите, як ця машина себе взагалі е, веде, як вона грає, як вона їздить, як вона стріляє. Фьорди. Фьорди. А, блін. Було б круто, якщо б у фьордах е, респ був там, з тієї сторони, з другої. Я би поїхав би в об'їзд і там би просто би накастеляв би. Реально би накастеляв. А так мені треба їхати. Е, може на центр поїхати, туди до пагорба. Або поїхати. Ну, не знаю, давайте я ризикну. Ризикну. Спробую ризикнути, не знаю, що з цього вийде, але спробую. Поїду сюди, впаду на в оце озерце. Може, щось і вийде. Ой, дай Бог здоров'я мені. О! Трошки вже й посвітив. О! Ага, чувак мене ще підпер. Ну, класно. ХП я вже не маю. А у нього, у них е, респ крутіший. У них е, респ крутіший.
Блін, я зараз отримую в борт, просто в борт. Якщо не встигну заїхати. Ай. Ну, Леопард, звісно, ти тут... Е... Треба цих хлопців відстрілювати. О. Цього треба хлопця теж розряджати. Влучив в маску. З пробиттям, окей. Блін, забув. А! Сорян, братан, сорян, братан. Треба тут накидувати, поки можна. Д П М максимально. О, здрасте. Оп. Підсіли ми братана. Підсіли ми братана. Це добре, що я подивився, що він, що він тут. Так, леопард там. Шакала бабахнули. О-о-о. Ні, тут ми не з'їдемо. Рахунок сім нуль. Прикол. Блін, треба було... Ай, я дурак, я дурак. Треба було... Блін. Ха-ха-ха-ха-ха. Не влучив. Рахунок одинадцять нуль. дві тисячі сімсот я дав. Блін, треба було туди їхати. Туди треба було їхати, настрілювати. Поштрулять, що треба було в хлопців. Блін. триста сорок дев'ять асісту маю. Ну, три тисячі суми. три тисячі суми. Самі бачили. Це просто турбоперемога. О, наші відлітають. Це з однієї сторони дуже добре, а з другої сторони не дуже добре. Або, може, дуже добре.
О! Я ще трошечки поштруляю. О! Отлично. Дайте ще. Дайте ще Мауса. О! Так, встигну, встигну, ну. Не встиг, блін! Капут! Але перемога, друзі. Ось такий, ха-ха, ось такий він хакер. Хацкер, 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 хацкер. Друзяки, підписуйтесь на канал, лайкосики, подобайки, протискайте, коменти пишіть, на яку наступну машину зробити огляд. Пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. Ось так, ось так, ось так. А я там ще не проти... А, блін, а я ще не увімкнув ці штуки-друки. Ех. Так, що у нас тут? Командний результат. Е, я другий по досвіду, другий по шкоді. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Ось такий коротесенький огляд на хакера, самі бачите. Але я не протискав ще е, ульт. Ульту не протискав на машині. Але, блін, хоч хотілося б вам показати ще ульту. Блін, йо-майо, йо-майо, йо-майо. Да, і забув же ж вам сказати по снарядам. Стандартний підкол, він пробиває двісті сімдесят три, губить пробиття на дистанції, тисяча п'ятсот летить, це дуже круто. чотириста десять середня шкода, але відсутня нормалізація, гівно снаряд. Кумулятив, найкращий снаряд у грі, триста тридцять п'ять пробиває, тисячу летить, чотириста десять середня шкода. І фугас, відсутня нормалізація, п'ятдесят п'ять пробиває, тисячу летить, дві нуль вісім радіус ураження осколків і середня п'ятсот десять. Так, друзі, треба буде вам же ж показати, як ульта працює у даній машині. Треба буде вам це показати. Поки що вона перезаряджається. Зараз поїдемо на цю позицію. Ось тут, сюди. Так, хакер. Хакер теж сюди приїхав. Хакер. Хакер приїхав. Так, треба приїхати десь. Може так стати, приїхати? Пив. Блін, не бачу. Не бачу. Не бачу, нікого не бачу. Тут, блін, дивіться. Ха-ха, влучив. Я фігею, просто бачили, пум. Але хочу ж, хочу вімкнути ж, значить, е, нашу, нашу здатність круту. О.
Так. Хочу увімкнути на... Так, чекайте, де ж ця фігня? Ось так, щоб е, під, підключити ж ці всякі штучки-дручки. До речі, у нас ка пе зе, у них ка пе зе Е К один в мене заблокований, значить він там якийсь недобрий гра... Як то кажуть, цей громадянин. Я мапу вимкнув, охренеть. Так, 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 назад, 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 назад. Добре, що нема... Нема цих, скажіть мені. О. Бачили, як працює? Цик. О, дивіться. Точка. Точка, дивіться. Пум. Якраз два постріли ви можете зробити. І я йому прямо в лючок раз, там в ВЛД, там хоп, побачив, пах. Зарядив йому. Все. Другим пострілом в лючочок, пау. Дядя в ангар поїхав нюхати ракушку. Ха-ха-ха-ха. Ось так. Тирі-тирі-рі. Оцього гражданина теж треба, треба ліквідувати, а цього? Цього не бачу. Це стоїть. А, це там стоїть за цим. Угу. Так. Поки що рахунок два-два. А, не знаю, як розіграти. Будемо дивитися, якщо треба буде, то будемо відступати. О, не дивіться відоси Джона Бульдозера, бачили? Згорів, не возить огнітуш. Ха-ха-ха. Красавчик. Красавчик, красавчик. Так, ЦСК. Давай обережно. О, привіт. Пиу. З крітом з якимось там дзинь. Не бачу. Що у нас там? Він там проїжджає десь. Е... Блін. Пиу, бачили як? Туди! сто відсотків влучив. Ха-ха-ха. Мене ж абілочка працювала, то влучив на сто відсотків.
А тут. Туди, на, ще шакал, тримай. О! О! О, я! Das ist fantastisch. Рахунок три п'ять. У. три шість. У. Треба їхати звідси. Ні-ні-ні. Вони давлять. Треба, треба звідси валити. Мантікора там. Я свічусь, мантікора мене пересвічує. Зараз, якщо я не встигну уїхати, буде мені просто кирдик. Буде мені... О, треба... Треба... Все, я... Я в, в засвіті, напевно, в перманентному, да? Да, все. Всі Х П, просто треба було раніше їхати. Треба було їхати раніше, а я не бачу. А, прикол. Прикол, бачили прикол? Ну, це все, це кінцева зупинка для мене. Це для мене кінцева зупинка. Я нічого вже тут не зроблю, вони всі стоять на центрі. Ну, все. Я його... Все. Ех. Але я щось виконав. Я щось там виконав. Ох, треба було від'їжджати раніше, треба було від'їжджати. Я трошечки е- зглупив, я не знаю, як це сказати. Помилився. Треба було від'їжджати. Я просто нахватався, максимально всі Х П віддав, поки тікав назад. Треба було валити. Треба було їхати на, туди, де вафля стоїть, дев'ята. Треба було туди їхати, і я би ще, може, щось постріляв. Яких би тисячі чотири-п'ять я би ще дав би сто відсотків. Але бій прикольний, прикольний. Приїхав на позицію, там постріляв, там постріляв, там пуштурляв. Одного, одному дав піструна, другому. Один поїхав ракушку нюхать в ангар. Поразка, але що зробиш? Що зробиш? Ех, нічого з цим не вдієш. Це рандом. Це такий рандом, друзі. Ніколи, я вам раджу, ніколи не горіть, не горіть. Ця, ну, гра, вона, ну, вона на того не варта, щоб ви горіли, розумієте? Я розумію, якщо ви там е, позначки на гармату берете, я вас розумію. Там стараєтеся свій рейтинг підняти. І ви, ну, я розумію, але, друзі, не горіть. Ця гра того не варта, насправді.
Краще, якщо бачиш, що ти почнеш горіти або в тебе починаються зливи, то краще вийди, вимкни, піди собі щось там, чайку завари, попий, відпочинь трошечки, та потім через пару годинок ще зайди. Поразка. Виконав завдання Авангард дванадцять. Окей. Та був блейнд. три чотириста п'ятдесят. Я перший по досвіду і перший по шкоді. Ось так, друзі. Ось. А ось тепер, насправді, ось тепер можна підвести відос до закінчення його. Друзі, підтримуйте разом зі мною український контент. Якщо ви хочете бачити більше українського контента, то підписуйтесь, друзяки, на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. А ви мені пишіть комент, маєте якусь вже одинадцятку у себе в ангарі чи не маєте? І також пишіть коментарі, на яку наступну машину зробити огляд, друзі. А з вами був John BULLDOZER. Підписуйтесь на канал і нехай щастить вам!